Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали БРАВЛ СТАРС для того, щоб трішечки покачати свої кубаси, можливо, навіть прокачати ранг. Ну, бо хочеться не то, що до срібла, хочеться взагалі до золота пошурувати, щоб все було максимально-максимально чітко. Рангів тут взагалі купа, але дойти вже далеко буде супер складно. А мені треба багато-багато кубків, тому що Бравл Пас я дійшов до кінця, мені дали класний скін на Тіка. Де б це цей Тік і де б його ще знайти? Почекай, бем-бем-бем, де ти є? Ось. Бем, диви, який, да, старина? Хе-хе-ха. Крутецький. І тут у нас появився якийсь трофей Escape. О, якийсь новий режим. Давай попробуємо, знаєш на кому? Давай попробуємо на Ембері. Чисто в цей режимчик залетіти, подивитись, що там взагалі відбувається, бо я ще не бачив. І коли ця Годзіла вже кінчиться, бо я вже задовбався її чекати, бо її вона тупо не кінчається і не кінчається. Я просто не можу поняти, коли вона може закінчитись уже. Бо це просто капут повний. Кстати, диви, яка мапа. Я ж мапу до того не дивився. Тут, походу, є ось моментики, де можна похилитись. Правильно? Да, у мене є один кубок. А, я поняв. Коротше, чим більше я буду людей вбивати, тим більше я буду кубків получати. Я поняв. Так, цього чела ми зараз заберемо. Получимо кубок. Макс мене почти вбив, ми ще з нього кубок получили. Почекай, зараз пішли хілитись. Хілитись пішли. Мені треба хілитись капець як. Все, погнали. Мені треба ще кубаси. Так, ти не стріляй, старина. Давай йди геть. Мені би чуваків повалити. Зараз підійде Ембер. Бем. Я її давай випалювати. Хорошо. Так, Емс. Ні-ні-ні. Іди геть. Підпалюйся, старина. Пожди, нема хп ні чорта, вона дамажиться. Ой-ой-ой, як би то з нею розібратися. Ладно, надо відхилитись трошки. Пішли, пішли, пішли сюди. Ага. Розумна яка, да? Ладно, пішли свалимо. Надо тупо хілитись. Там, походу, є вихід, но на вихід мені не сильно надо, я би хотів просто нормально всіх побивати. Там осталось топ-3, і вони, походу, свалюють всі, да? У неї є даже енергетична банка. Або тому що банки отут, я ж не знав. Ладно, підбираємо. Станемо щас трошки сильнішими і пішли її валити. Щас просто до неї йдемо, валимо. Це халява, 9 кубасів, чітко. Тут отако підхилимося. Так, а звідси можна свалити, да, сюдою. А тут якийсь телепортер. Опа, Тік! Братушечка, іди сюди. Якось ти галімо накидуєш там все. Давай, давай, давай. Ми тако підпалимо чуть-чуть. Щоб ти чуть-чуть подамажився, брат. А хпшечок у нього мало, він від ульти просто помер, обалдеть. <laughs> Нормально, плюс 10 кубасів. Ну, непогано, непогано. Режим, правда, такий, типа, трошки нудний, трошки длинний, поняв? Трошки длинноватий режимчик. Мені би щось таке трішечки пошвидше, або в свою чергу ranked. Кстати, добавили знову копілку. Добавили знову копілочку, прикинь. Наступний мегапік через 3 дні 17 годин. Окей, а де його збирати? Я не пам'ятаю. А, ось ці зірочки, походу, це воно. Окей, хорошо. Погнали, тоді попробуємо ranked все-таки. Попробуємо, попробуємо. У мене на ньому дуже багато квестів, let's go. Попробуємо взяти когось сильного, потужного, крутого і кайфового. Кого би пікнути? Юнітів у мене вже більше стало. Гемкраб у нас на такій мапі, да. В цілому, Ембер таке відчуття, що було б непогано, але Іліон, блін, був би хороший і Емс була б непогана. Джесі, Едгар, Бель. Давай, Бель. У нас два ближника є. Давай я буду Бель, я буду здаля накидувати. Бо два ближника у нас уже є, в принципі. Ще й, кстати, модифікації якісь тут жорсткі. Я думаю, що за такою двіжухою мені буде трошки простіше. Let's go. Тако ще зробимо. Нема нікого. Перевірили. Тут стрельнули. Попали разик. Давай ще раз. Хорошо. Так, Джекі. А вона його забрала, диви. Вона його добила. Чи ні? Почекай. А що трапилось взагалі? Так, надо настрілювати там нормально, щоб все було чотенько. І по тій Джекі, аби попасти, щоб вона не хілилась ні чорта. Так, нормально вибиваємо. Я тіпів там убиваю добре, але ця Джекі просто в кущах сидить і ніхто по ній не бив. Це так тупо, просто ніхто її не бив даже. Клятий Кольт ще. Бо вона ще через стіну просто буде бити, ти прикинь, що робить. У нас тіпи взагалі не грають, я не знаю. Вообще не грають. Оця подружка, яка з інвіза б'є, вона взагалі якась безтолкова. Бас нормально накидав. Все свалюємо. По Джекі на тій плюху. Давай ще одну ультою, щоб більше демеджу йому наносити. Давай, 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 накидаю багато. Я помагаю, капець. Я помагаю, капець, ми можемо виграти. Давай. Нам треба тільки перемога, давай я підберу. Все хорошо. Бо ти ще як десь підеш, помреш, ну його в баню. Краще, щоб у мене лежали, щоб було все хорошо. Жесть. Оце перемога. Оце хорошенька перемога. Кстати, диви, в натурі у мене квестів тут повно. На оцю двіжуху. На ranked режим. Давай ще й стардропчик дало. Блінгів 250. Чотенько. Так, що я хотів зробити? Я би, кстати, був би дуже не проти на Ембер взяти суперсилу. Правда, я не знаю яку. Коротше, народ, трішечки я розібрався і поняв, що мені треба поставити. По-перше, суперсила, пасівка. Ембер можна було ставити багато калюж. І коли ми стоїмо в калюжі, то ульта заряджається швидше. Потім отака штука, щоб на 10% заповільнювати чуваків, які стоять в калюжі. Оця штука у мене для того, щоб швидше reload зробити. Ця штука, щоб вогники біля мене літали. Ну і в принципі все. І в принципі все. І тепер нею можна спокійно йти в ranked і нормально валити. Якщо ще зараз появиться штука, щоб ламати базу, ой, це буде шок. Але ні, в нас Бравл Бол. Ну для Бравл Бола, звісно, вона не сильно класна. Більш сюди Емс чітко підходить. Ну Емс у нас взяли, так що в принципі, давай візьмемо Ембер. Ми все одно зможемо підпалити кущі, які стоять у них біля бази, щоб вони там не ховались. Отут ось в центрі, наприклад, поняв. Емс все одно дуже хороша тут, і з нами Дінамайк, вроді би як. Чи це не Дінамайк? Я чорт його пойми. Вроді як Дінамайк. Так, отако робимо, нормально дамажимо. <laughs> Нормально ульту підзарядили, Дінамайк уже зламав трохи. Так, цю Емс ми ламаємо, вона мене розбила просто. Емс дуже сильна, але чувак, він не забив! Ти вообще приколіст! Як ти так в пусті ворота там не забив ні чорта? Добре, що в нас є Емс, яка, в принципі, доволі така непогана подружка. Так, Дінамайк, Дінич там стоїть просто. Давай ми зараз поможемо трошечки. Отако сплавим, отебе тако. Вогники теж спавнимо собі. Все хорошо, вогники є. Ульту кидаємо ось тако. Підпалюємо.
Тебе теж палимо, і Дінич просто забиває голяку. Обалдеть. Оце хорошо. А тут тепер ми просто можемо що хоч робити. Просто знущатись з чуваків. Максимально жорстко. Юзаємо гаджет. Тут закидаємо тіпа, кидаємо ульт. Підпалюємо його. І все. Просто все. Максимально легка гра. Не знаю, чи я взяв, звісно, той гаджет, що треба було, але ладно, якщо що, куплю інший, якщо цей не підійде. І помаленьку треба, кстати, качатися уже до золотого ранга, тому що ми вже срібні чи ні? Давай подивимося. Я ще так і не поняв. Кстати, ламати базу. Ламати базу дуже класно Ембер підходить. По-любому беремо, і обізяна сюди взагалі не підходить для ламання бази. Але, можливо, він хоче просто убивати всіх за допомогою бібізяни. Ну і Ворон, звісно, базу буде ламати теж слабо. Ворон ще такий тоненький персонаж. Бібізян вроді би. Ну, Бібізян не сильно тоненький. Ні, я ще бронзовий, я ще навіть до срібла не дійшов. Ладно. Так, це кущі? Да, це такі кущі. Хорошо. Давай отако зробимо. Ой-ой-ой, капець він там накидав мені, прикинь. А я щось навіть і на ХП своє не дивився. Я чогось, коли граю за Ембер, ніколи не дивлюсь на те, скільки у мене осталось ХП. Ніколи не дивлюсь. Так, ладно, юзаємо гаджет. Добиваємо там всіх. У мене нема абсолютно хпшечок, і він достав до мене. Обалдеть, я так ні разу ще й мені не дали можливості поламати їм базу. Просто наскільки багато я можу ламати базу, що це капець. Але мене просто виносять, бо мої чуваки не можуть мені ніяк допомогти, вони ближніки. Ну, Бібізян ближнік, Бібізян конкретний ближнік. Так, помагаємо те виносимо. У мене заряд абсолютно, абсолютно нема балона з енергією. Мені би спробувати піти в атаку. Спробувати піти в атаку і мочити, мочити базу просто. Просто конкретно дамажим, конкретно дамажим. Обалдеть, прикинь. Ну нам як надамажили. Коли вони встигли так надамажити, хто це з них так надамажив, я не знаю. Будемо дивитись. У них дальніки просто, поняв, жорсткі. У них жорсткі дальніки. Вони можуть капець як ламати. Але і я трохи ламаю, диви. Так, підпалюємо. Нормально. Так, тебе теж давай, старина, щоб ти там особо ерунди не наробив. Прибиваємо тебе. То, мабуть, той тип тепається, поняв? Своєю ультою. Так, ламаємо базу. Ламаємо базу, як можемо, мене вбили. Нам зламав оцей чувак. Він просто ультою тепався до нас на базу і просто настрілював капець. Обалдеть, я хочу ще раз. Я хочу ще раз. Просто у нас команда була максимально дебільна. Вона не підналаштована для того, щоб реально ламати там все. І сюди, кстати, Ембер, по ідеї, теж непогано підійде, тому що тут треба зонити чуваків з цього моменту, а вона буде всіх дамажити, так само, як і Емс, яка в нас в команді. Хто там ще з нами? Шарф нібито. Ну, Шарф теж, а ні, Бас. Ну, Бас теж такий тип, він може туди тепнутись, він може туди притягнутись і нормально навалювати. По ідеї, тут дуже хороша була б Джесі. Тут багато було б хороших персонажів. Давай отако попробуємо надамажити багатьох.
Так, диви, Емс вообще випалює, капець. Помагаємо. Стаємо, просто закачуємося. Просто качаємося. Зайди просто в круг. Ну куди ж ти пішла? Помагаємо. Кидаємо ульт, щоб вони там повільні були. І підпалюємо, щоб реально дамажити. У мене нема балона. Тебе дамажимо чуть-чуть. Я тупо розрядився весь. Хорошо. Пиляємо, пиляємо, кидаємо ульт. Підпалюємо його, братушку. Давай, йди сюди, манюній, капець ми валим. Так, і обов'язково треба гарячу зону цю заряджати. Підпалюємо далі. Уклоняємося, пробуємо. Підпалюємо далі. Хорошо. Нормально валим, мені би похилитися. Щас хилюсь чуть-чуть. Трошки не б'юсь, трошки хилюсь. Нормально. Підхилився, все, бас, іди сюди. <laughs> Обалдеть, ну ми й дамажимо. Кидаю ульт. Все, ходи повільно, підпалюємо тебе. Все, перемога! Ізічна просто перемога, бо команда зібрана так, як потрібно. І все, можна качатися собі, фармити скільки хочеш, прикинь. Супер-супер круто. Стардропчик, сюди на базу. Хорошо, погнали ще раз. Я хочу хоча б до срібного дойти. До золота було б вообще легендарно, вообще круто. Знову ж таки, Бравл Бол. Було б дуже круто Емс взяти, якщо наші чуваки не візьмуть. А наші чуваки не взяли, значить, можна попробувати Емс. Мені обов'язково треба взяти пасівочку. Пасівочку на Емс обов'язково треба взяти. Правда, нема поки що бабла. У них є Френк, Кольт і Бочка. Та це ерунда. Ну, Френк жорсткий тип, ну він повільний, ми будемо його капець як валити, диви. Отако. Диви, не підійшли, очканули типи. Диви, типи очкують. Ну нічого, ми щас обійдемо їх трошечки. А, вони посвалювали, диви. А м'яч то забули, пацани. Аж де м'яч ваший? Куда м'яч діли, хлопці? Все! <laughs> Куда ви м'яча забули? Прикинь. Прийшли до нас на базу, значить, такі чели. Ні чорта м'яча не взяли. Ти прикинь. Опа, мене завалили. Ну нічого страшного, у нас тут ще Дінич нормальний, Леончик хорошо дамажить. Леончик вообще розвалює тут жесть. Леончик насправді вообще класний персонаж, по правді. Обалдеть, ну як же ми дико валим. Так, треба піти допомогти нашим чуть-чуть. Отако, бемс. Пішов геть. Пішов геть! Ти диви, ультує! 300 раз, блін, не встиг стрельнути. Гаджет я нажимав, а він що-то від мене взагалі не відійшов ні чорта. Ну нічого, один гол у нас є в запасі, нам трошки базу поламали Френк. Френк трошки поламав базу. Давай отако. Отако далі робимо. Отако. Надо дамажити чуваків. Вроді когось убив нормально, відсейвились трошки. Може, ще чувак заспавниться, щось зробимо. Ні, він забив, обалдеть. На останніх крапалях чуваки позабивали. Диви, що роблять. Диви, що роблять. Давай, пішли забивати, хлопці. Хлопці, пішли забивати. А де всі наші чуваки? Я всіх ходю вбиваю, де наші? Коли ви встигли помирати, там один кольт був. Нам зараз можуть нормально гол забити. Диви, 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 застанив гамнюк.
Пішов геть. Диви. Опа, пішов геть. Надо відхилити чуть-чуть, чуть-чуть хіл. Станем, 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 станем. Настрілюємо крепко. Диви, ультує гамнюк, убив його. Але просто Френк настільки жирний. І хана нам щас, да? Кольт заб'є. Кольт не попав. Ні, все одно забили, обалдеть, блін. Ми так валили, я так валив, капець. Мені надо на Емс, мені надо на Емс якісь бонуси. Бо в мене на цій Емс вроді все чітко, але нема бонусів нормальних. Ага, ну в неї тут все по стабільному. Угу, дамага на 25% більше. Або хілить себе. Ну, прикольні штуки, кстати. Дуже прикольні. Надо буде подумати, що взяти. А мені все одно, ну, грошей не хватає, так що. <laughs> Так що, в принципі, погнали далі. Ranked, мені би виграти гру. Так, у нас зірочки збирати. Ну, зірочки збирати, мапа длінна, тут по-любому треба хтось такий солідний тип. Може, кота якогось, ні? А ні, це ж не кнокдаун. Тут по-любому надо Бель. Хотів би я взяти Ембер, але вона не на дальню дистанцію, не на супердальню, тому треба трошки тако когось іншого. І походу щас, ага, вона все одно вибрала персонажа, а цей персонаж мені не сильно якийсь зрозумілий, він постійно ніколи не б'є, а постійно ховається від усіх. Якийсь легендарний юніт. І, кстати, диви, проти якихось нас закинуло жорстких, проти діамантів, ще якихось чуваків. Ну то ерунда, ми можемо тут і нормально повалити. Отако. Тримайте. Тримай ще. Я із-за того, що тут кущів багато, я не бачу нікого. Через що тут було би прикольно ближника якогось. Але аби я взяв ближника клятого, то чуваки би ламали базу як на зло, поняв? І все. Так, ну я не бачу нікого. Ага, ну ось тобі й бас. Ось тобі й бас. Ну його розбили, слава Богу. Я заспавнився. Їх просто тупо не видно. Їх просто тупо не видно. А та пішла кудись і померла. Дурочка. Тут непонятно, як надо валити. У них ближники жорсткі, поняв? У них жорсткі ближники, я на Бель до ближників вже ж не піду, бо я отакі плюхи конкретні получу і хана мені. Поняв? Все, що я можу робити, це капкани ставити. Туди сильно не підеш. Отакого ось можна наплювати, щоб вони там дамажили один одного. Диви, ну ні чорта не можу зробити просто. Просто нічого не можу зробити, вони виграють. Вони просто виграють. Ай, бо я на мапу вроді дивився, а вроді не дивився, короче. Непонятно вообще ні чорта, ультуємо якось, щось робимо, я не знаю. Просто нічого, нічого не вийшло зробити, наші помирали, як зазвичай. А я не міг нічого зробити, тому що нічого не видно тупо. О, оце ось о тема. І тут, знаєш, що б я попробував би по жорсткому, чисто кота пікнути, ближника такого. Вони би все одно мене пушили, поняв? А я би просто пригав і виносив. У мене кіт бистрий, він багато хілиться. І по ідеї, як варіант, ми зможемо нормально протусуватись. По ідеї. Я можу отакого ось пробігти через кущі. Через кущі я бистро біжу, потім сюди до кущів і отут сидіти. А потім отако ось, бемс, бемс, бемс. Все, мінус один. Потім оцю, бемс, з'їв. І остався один тип. Його щас уб'ють. Все, отако надо валити, поняв? <laughs> Це максимально круто. Через те, що кіт швидкий, цей чувак знову тако йде. Він знову не знає, що йому треба робити.
Уже двоє померло. Потім робимо отако. І все. І хана. Easy, просто максимально легко. Star player, 3 кіла, ні разу не помер, і взагалі я красавчик. Можна йти ще раз. Оце мені подобається отако валити. Так, у нас Gem Grab, знову таки мапа Галіма. Кого би взяти? Було б дуже непогано Емс взяти. Було б дуже непогано взяти Емс. Да, давай її візьмемо. Бель сюди, не знаю. Вроді як і піде, а вроді як і можна і без неї. А, чуваки не пікнули нікого, нікого не вибрали. Може, щас і не буде гри. Походу, да? А ні, є гра, все чітко, погнали. Тут нас тоді добре валили, але ми перемогли, кстати. Проти нас шарф, але я, по ідеї, можу його відкидувати гаджетом і валити нормально. Отакого ось можу робити, хлопці. Давайте, тусуйтесь там. Чорт зна з ким. Ідіть отсюдова. Ви багато, багато робите ерунди, хлопці. Ти теж на базі. Отако, получайте купу плюх. Ой-ой-ой, мене застанили, блін, і ультою убили, прикинь. У цей просто 30 хп осталось. У Пенні. Просто клятих 30 хп лишилось. Просто дві як бочка шарфа вале. Так, Дінамайка рознесли. Так, там бас прийшов. Чуєш ти, бас? Отако виносимо база, уходимо, шарф. Б'ємо шарфа, ульту юзаємо. Все, шарфу хана. Засейвили нашого, це головне. Бочка ще з цього рознесе. Чітко. Я піду забираю кристала. Отако робимо, вбиваємо база. Все, ми перемагаємо. <gasps> Тихо. Хорошо. Забрав. Уходю. Уходю, просто свалюю. Надо перемога. Пішов геть, у мене духи жорсткі. <laughs> Це просто класний персонаж, максимально чіткий. Мені б на нього скінчик класний знайти, і було б взагалі супер. Фух, це солідно. Ще плюс 700. Кстати, дивись, скільки досвіду треба, щоб далі проходити. Рандомний стардроп, ще ерунда, так нічого толкового далі вже не дає. І що, я ще не дійшов до цього? До жорсткого рангу? Та, я ще досі бронза клята. У мене бронза 3. Мені ще. А, мені ще одна перемога, поняв? Давай попробуємо. Надо затащити прям дуже люто. Дуже люто надо затащити. Ага, знову ця мапа. Окей. Зато я знаю, хто мені на цій мапі треба. Лютий персонаж. Не знаю, чи вийде. Не знаю, чи вийде в нас нормально затащити, бо дальніка в нас нема жодного. Але він, в принципі, тут таке відчуття, що й не треба, бо можна ховатись все рівно. А потім просто валити. Просто конкретно тушити всіх. Ну, давай попробуємо. Такого ось бемс. Сюди прийшли. Ой-ой-ой, ну ти плюху дав. Так. Бас. Тікай, мене вбив. Шарф, походу, да? Походу, чорт його знає, хто мене там вбив. Ну вони перемагають. Ой-ой-ой, їх тут багато! Капець, куди я пригнув? Куди я пригнув? Походу, це точно не моя мапа. Отако ось робимо. Отако ось теж робимо. Трошки виносимо, диви. Отако ось накидуємо. Свалюємо, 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 свалюємо. Шарф вали, отудова. Ну тобі там хана. Не треба було цього робити. Так, Ніта там накидує. Ми отако пробиваємо чувачків. У нас Ніта проти Ніти, прикинь.
Отакого накидуємо на база. Не встиг, не встиг отпригнути, капець. Диви, вони щас виграють. Обалдеть ми просто капець. Ну це тупо не моя мапа, тупо не моя. Тепер мені навіть не один раз виграти треба в ранкеті, щоб просто перейти на новий левел. Кнокаут. Може, тут опять, кстати, кота попробувати. Ну ми тоді капець розвалили. Ми тоді жесть як розвалили, я не знаю. Кстати, бас тут дуже галімий, тому що він дуже довго набирає свою ульту. Проти нас такі челіки, ну, нормальні. Жорики крепкі. Жорики проти нас солідні. Так, все, сидимо, ждемо. Ой-ой-ой. Два проти одного. Щас буде ульта. Блін, цей чувак отхилився вже. Диви, він мене пробачив через стіну. Обалдеть. І я один остався. Отако. Ні, мені хана, мені хана, да? Да. Капець, просто, просто повний капець. У нас чуваки, що то дуже не тих персонажів взяли. Так само, як і я. Обалдеть, ну ти гамно, конечно. Іди сюди. Іди сюди, поки ти там один. Мені з тобою треба договоритись. Все, хілимося 2 на 1. Я не встиг добити плюхою! Ми опять програли. В общем, чуваки, не знаю, <laughs> не знаю, як мені там нормально натусуватись, але насправді дуже-дуже складно. Поки що до срібла я ще не дотягнув. Я думаю, що я обов'язково його дофармлю. Також треба фармити кубки дуже жорстко, тому що в своєму клубі ж, в своєму. Я на останньому місці просто. Останній. Ой. Да, конечно. В общем, будемо якось пробувати качатися. Кстати, всі в клубі дуже активно грають, типа 2-3 години назад були чуваки. Ось один 16 часов назад грав, ну це все рівно недавно. Це все рівно недавно. В общем, всі чуваки дуже активні, так що клуб розвивається потихеньку, чуваки кубки фармлять потихеньку. В общем, все буде чітко. Я вже попробував підняти, я вже підняв прохідні кубки, щоб якщо чуваки, які случайно або просто так вийшли, в яких було менше, ніж 35 тисяч кубків, щоб замість них зайшли більш сильніші, потужніші типи, які нормально так валили. В общем, на цьому, напевно, будемо завершувати, тому обов'язково ставте свого вподобайна, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока-пока.